Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нове я у Христі. Перше Івана три один. Подивіться, яку любов дав нам Отець. Я не той, ким був раніше. Я нова людина. Ці прості слова мого сина, сказані на шкільних зборах, відобразили зміну, яку Бог зробив у його житті. Раніше Джефрі був наркоманом і мав залежність від героїну. Отже, сприймав себе через призму своїх гріхів та помилок. А тепер він Божа дитина. Святе Письмо містить прекрасну обітницю. Коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Незалежно від того, ким ми були і що зробили в минулому, ми стаємо новими людьми, коли довіряємо Ісусу Христу питання спасіння і отримуємо прощення через Його смерть на хресті. З часів Едемського саду провина за гріх відділяла нас від Бога, але тепер Він у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини. Ми Його улюблені діти, обмиті і відтворені за подобою Його Сина. Господь Ісус звільняє людей від влади гріха і відновлює їхні стосунки з Богом, у яких вони вільні жити не для себе, а для того, хто за них був умер і воскрес. Вступаючи в новий рік, згадаймо, що Його любов, яка змінює серця, дає нам нову сутність і нову мету. Це допоможе нам вказувати оточуючим на нашого Спасителя, того, хто може зробити їх новими людьми. Що для вас означає новий початок із Богом? Як має жити нове творіння? Помолимось. Авва Отче, дякую Тобі за Сина, який врятував мене. Будь ласка, направ мене до тих, хто теж потребує Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».